Вчора прийшов Minecraft Live, де нам показали наутилусів, броню для них та списи. Перед початком ставте лайки, підписуйтеся, ну а ми поїхали. Приємного перегляду. В Minecraft додадуть нову зброю, списи, яка буде крафтитися з двох палок, а також одного дерева, каменю і іншої руди, і буде покращуватися до незеритового як меч. Буде включати дві атаки: удар як меч, де буде залежати від рівня списа урон, і перезарядка. Чим з вищих матеріалів, тим довше він буде перезаряджатися. А також атака з ривком. Коли ви будете сидіти на якомусь мобі і розбігатися, натиснувши ліву кнопку миші, ви зможете вдарити противника. Чим швидше ви будете бігти, тим більший буде урон. Зомбі-кінь. Також можна буде знайти зомбі-вершника на зомбі-коні, який буде спавнитися зі списом у саванні чи рівнині. У воді тепер живуть наутилуси. Вони приваблюють втоплеників, і їх можна приручити і розмножити рибою фугу і осідлати, після чого можна буде швидко пересуватися під водою, і вони дадуть ефект подих наутилуса, що дозволяє затримати шкалу дихання гравцеві. Для наутилуса також є броня, така ж, як і для коня, тільки з незеритовим варіантом, замість шкіряного. Можна буде знайти у скринях. У них є також зомбі-версія, на якій тепер катаються втопленики з тризубами. Вони не агресивні до гравця і їх бояться броненосці. Усі наутилуси на суші живуть лише 10 секунд, після чого почнуть помирати. Оновлення з наутилусами і списами буде називатися Вершники хаосу. Дата виходу поки що невідома, але ймовірно це буде грудень цього року, оскільки розробники казали, що оновлення вийде цього року. Бідний вік має вийти вже у цей вівторок, 30 вересня. Не знаю, як вам, але мені Minecraft Live дуже сподобався. Напишіть свою думку в коментарях, цікаво почитати. Підписуйтеся на телеграм-канал, заходьте на Patreon та Donatello, ставте лайки. До вас з вами був Дослідник і усім пока!